Всім привіт! І у нас нова посилка від Володимира. Вона така величезна, але все ще поміщається на столі. Ось така величезна. Вон якийсь постекс якийсь. Можете гуглити, що це. І давайте відкривати. Будемо дивитися, що нічого не вкрали, нічого не поцупили, бо зараз пошта відкривається по п'ять разів, якщо ви не знали. Тому треба все перевіряти. Посилки. Та-дам. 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 Це сюди. Це також сюди. От срань. А це що таке? Milky Way. Такі штуки. <laughs> Ну, це ми будемо давайте дивитися з вами по порядку. Так, і давайте розпочинати. Першим у нас іде такий килимок. Килимочок у нас іде. У нас такий килимочок з класними дівчатами, особливо де ось. Це наша головна дівчина. Ось. З трапіком нашим. І тут такий килимок, це килимок з Е Т Б, тобто ю пі ес. По призматику у нас він вже є. Він коли відео з'являється, ось так він виглядає. Ще в мене є, до речі, по сто п'ятдесят першому нулячий. І тепер цей буде лежати, чекати часу, коли їх можна буде продати за нормальну ціну, а не то, що зараз. І наступним буде ось такий пакетик. Фіг знає чого. Ну давайте дивіться, що тут. Що тут у нас по черзі. Ну, давайте. Давайте тут сюди я буду вам показувати. Так, у нас тут якась братія. Бульбазавр, Сквіртл, Чермендер. Звідки лясь, ну їх можна використовувати. У нас є якісь Тогепі, які випригують з картки. У нас є Сільвіон. Так, Чермандер. Це Глейсіон. Онікс з картки вистрибнув. Це щось, якісь нові наліпки, таких я не бачив. Генгар чи VMAX Генгар, щось схоже. Потім якийсь кіт. Ось такий. Ще якийсь пан кіт. Це смерть, до речі. Ого. Хенгедмен, нічого собі. Так, тут у нас А Д Д П Ф один. <laughs> Збери нас всіх, А П Д Д Ф Ф Ф один. О, це у нас Генгар, то був VMAX.
О, Мега Бластойз. Чекаєте на мега покемонів чи ні? Можете написати в коментарях. Діглет у нас. Покемон. Чамендер. Це е, Люксрей. Люксрей, боже, Лукаріо. Хорсі. Тут у нас забув, як його звуть. Колись навіть охотився в Pokemon Go на Шайніка. На, на Т називається. Ти... Забув. Сайкер. Лукаріо дитя. Это, этого. То був Лукаріо, а це як він називається? Короче, детёныш Лукаріо. Запдос Галарський. Тут у нас Замазенда. Или ні, чи як воно там, це Замазенда. То якось собаки, вони якісь побиті. Життя їх побило, але вони вижили, щоб приїхати. О, кіт. Кота не пам'ятаю, як зовуть уже. На Ле щось називається. Лео чи щось такого. Шайні Селебі. Вау. Так, у нас тут якісь штуки, наліпки. З тінів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Який ваш любимий тін? Це, мені це подобається. Ну, ще такі. Не круті. Так, що тут у нас? У нас ще є така наліпка по призматику. Ще наліпка по призматику. Ще наліпка з лолями і женщинами. Ось така ще з лолями і женщинами. А це ж у нас Pokemon Hero, Pokemon Hero N L. Pokemon Hero дві тисячі двадцять один. Можете його знайти. І що це таке? Володимир нам прислав. Боже. Я навіть не знаю. Головне не порвати цей антикваріат, бо кіт мене не простить. Тут трубочка, папірець. Це, блядь, сквиртл. Хо-хо-хо! Якого? Да, його в пеніс надо надувати. Хо-хо-хо, блядь. О, да. А вот это ты со мной будешь спать сегодня, Кент. Оце... Оце у нас сьогодні буде ніч.
Где твоя штирка, блядь? <laughs> Штирка, блядь. Вот это да. Так, оце ми прибираємо. Штирку сюди. Так, це сюди, сюди, штирку нам. Будь ласка, блядь. Щоб вона штирка була усе відео. Може, вона ще підніметься. Хто зна. Так що. <laughs> Піднялась, блядь! <laughs> Ладно, давайте далі. Далі у нас Milky Way. Причому Milky Way, якщо ви не знали, зник з продажу, є тільки маленький Milky Way. А цей навіть і в Польщі Milky Way немає, його привозять це з Великобританії. Тут десь воно написано, десь ми колись дивилися, що ю кей only. Де? Де? Не, не позорте мене. Ех. Коротше, вірте мені, може ви побачили, але я вже нічого не бачу. Так, що тут у нас ще нащупується? Ух, срань. Ух, срань. Оце, конечно, якщо чесно, отакий набор Лего буде мега рідкістю. Ви будете, Володимир, сміятися. Ну я, блядь, купив тобі і собі по пакету. Тепер у нас, блядь, їх мільярди. Мільярди, блядь, у нас їх. Так що... Ну це, блядь, мега буде раритетом. Тут якась голова совушки чи така совушка і ексклюзивний пес. Блюй какой-то. Так, що у нас там ще далі є? Що ми можемо нащупати? Нащупування. Ого. Ух, срань! Блядь! Це у нас титанозавр, блядь. З парку юрського періоду. Його туша, блядь, у Сквиртла вообще вже зашкалює. Тут у нас голова, хвостик і велоцираптор. Ну, щось велоцираптори в нових фільмах вони щось поменшали. Раніше були більш такі масивні, тепер вже якісь такі більш дитячі версії. Ну такий він прям відчуваю, що якісний, прям, прям хороший раптор. Мені подобається. Ну, титанозавра ми зараз беремо, блядь. Срань господня. Дивіться, у нього шия.
Хвостик зараз. Оба, блядь. Оба, дивіться, який тут прорезинений хвостик у нього тут з цієї частини. Тут у нас отак от. Тут голова. Все, ну тепер життя. Дивіться, що у нас є. У нас є родич його. Ну, родич поменше розміром. Якось так виходить. У родича. Хоча вони повинні бути однакові. О, Маркізі сподобалось. Маркізі сподобався це. Дивіться, який у нього хвост кардуплик. Оп. А тут, дивіться, який хвостяра. Правда, кажуть, що у них таких великих хвостів не було в оригіналі. Це вже вигадали. І ось. Дивіться, який міхур у нього. Так що тут, тут два гігантські динозаври терапода. Чи як вони там? Ну, це не тераподи. Це хищники, наче терапода. Це. Ну ладно, пофіг, як вони називаються, але головне, що вони є. Далі, далі, далі я бачу. Бачу неймовірні. Альбом раз в колекцію. Альбом два в колекцію. Оце да. Оце сюди шварці поїдуть. Єху. Мені казали, ще є альбоми. Ну все, будемо прям. І остання річ. Це у нас коробочка Е Т Б з-под Black Bolt. І тут у нас якісь ніштяки лежать. Давайте їх дивитися. Маркіза в шоці. <laughs> Блядь, вставай. Пісюн встає. І давайте доставати карточки по черзі. Тут дивіться, щось якесь таємниче лежить. Давайте його залишимо на низ, тобто на останнє, останній як. А тут ми почнемо доставати. Тут у нас якісь таємничі реверси. Давайте почнемо з реверсів. Так, реверси трохи приближчимо. Ось такі. Давайте, це з білого сету реверси. Це рідкісна картка, всі шукають. Почали сети, це вже з чорного. Я розумію, тут буде мішанина, соляночка. Оце кіця дуже гарна. Ось цей прикольний спить. В кубло будує. Так, ось дивіться, які. Це вже драй пішли. Команди ракети.
Сніві, Тінамі, Клінк. Підов, дуже прикольний, до речі. О, Фенел, Аксі, Кобаліон, Бертрік. Дивіться, які класні штучки. Потім всі будуть шукати. Далі у нас ось така перегородочка. Ой, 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 перегородочку вам не показав. Далі, а поміж перегородочкою ще пару карт. І що тут у нас розділено? Давайте дивитися. Як Володимир чого їх розділяв. Тут у нас Чинчіно, такі штука, така, такий крокодил. Чого саме вони виділені у нього, ніхто не знає. Ну, будемо рахувати, що так треба. Давайте їх відкладемо, може там якийсь хитрий задум. І далі у нас... А далі у нас які штуки? О, у нас далі, дивіться, Єкс. Давайте отак от. Єкс, Дженесект, Кельдео, Ескадрил, Серперіор, Буфаланг, Ваніліт, Морожене, Гозеріта, Віктіні, Пікачу зі своїми друзями танцює, співають, веселяться, ніжки піднімають. Так, Аквапач золотий. Хільда, Хільдочка, дивіться, яка вона гарна. Яка гарна Хільдочка. Ескадриль. От у нас якийсь гейн. Чинчіно дивиться у вікно. Хоче майбутнє побачити. Ескавельєр. Левенція. Лавенція у нас. Це стадіон цієї подружки, як вона називається, Айони. І це її син з Білі Болтом. Он Клінкленг, це вже у колекцію пластилинових покемонів. Ось такий годинник. Хробак, який на ягідку слюнки пускає. Мама з хробачками розповідає, що вони всі виживуть і будуть такі ж, як вона. Але це неправда, їх уже он пасуть, он, бачите, пташки, їм вже пизда. Так, отакий форосет дуже крутий. Каракоста, доісторичний покемон. Карабласт, дуже прикольний, до речі. Дерлінг, дивіться. Штучка, дрючка. Гозеріта, ще одна. Кицюня. Сидить кицюня, як справжня кицюня. Бішарп. Тут якісь бої насмерть. Вон ці голосують, щоб ці хтось вижив. Тобто хто помре. Тобто вони хочуть, щоб хтось помер, а інший буде їхнім вожаком. Кріонал ось такий. Джолтік.
Археопс. Фенел. Хто це таке, невідомо. Дженесект. Малеточка. Малеточка. Оу є. В альбом. До Малет. Пітерін. Також в альбом. Кланк. Дивіться, який він. Кланкуючий. Ваніліш з сином. Звіліос. Боже, я не пам'ятаю, як його звуть правильно. М, Оце прикольний. Дивіться, у нього ще своя дитяча фотка на стіні є. Ще кіцуня є, ніхера собі. Аноун Н. Це рідкісний, до речі. Феретрос. Тарантула ще одна, але вона постійно в квадратах. Це Pokemon Quality, якість, звісно. Зашквар. Це такі, ще й центровка така собі. Ой, і Spidops E X. Прям повний набір. Якщо не знав, це збірний. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Отак от. Аеробайк. Покемон Ліговський. Електрайв. Дивіться. Малеточка. Рагнер Редженрола. Даклет. Зорва. Мунна. Аудіно. В'язана, до речі. Скрепі, он, дивіться, знову піздить ягодки. Літвік дуже гарний. Трабіш, он, дивіться, сміття знайшов. Ну це прям уже не сміття, він прям скарб якийсь. Свадлон. Арче. Доісторичний покемон. Он голубки. Кюрем, дивіться, який він крутий. Фенел ще одна. Рейнклакс. Малеточка ще одна. Стрибає. Ашавот спить, нажрався. Дейдено. Вірлепет. Брайвейрі. Капчу. Ще Аудіно. Зекром Єкс. Ескадрил Єкс. Серперіор Єкс. Зекром Єкс. Ще один. Кюрем. Ще банда, блядь, їх. Це ціла банда.
А це що таке? А ви хто такі? Павніар від Даркрая. Бішарп від Даркрая. Що це за восстання таке? І Кінгбіт від Даркрая. Сам Даркрай від Даркрая. Ріоло Макдональдсне. Вау. Iron Treads. Це Трец. Це причому хіт. Iron Bundle. І це, до речі, як вона називається? Промочка. Он Чімпао промочка. Джинесект. Блять. Правда, його Емелета теж, но це хітяри. Прям, прям повага. Ти хто такий? Японський V-Max. Ну він такий дивний, прикольний. Ну, прикольний такий. Селебіві. Ніжки роздвигає, що відбувається? Ультрабі... Ультрабол. Марайдон промочка. Рафлет на ягідках сидить. Погризаних, до речі. Тірепагос промочка. І кінець. Тут руки дрожать, на очах сльози. Далі що у нас тут? Далі у нас мастербол, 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 мастербол. Не, це покебол. Покебол, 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 покебол і покебол. Глянемо, ще які є прикольні мастерболи. Оце ми собі забираємо. І піддола давайте собі візьмемо. Інше все. Інше нас не цікавлять. Снів'ян нажалася, пузико тримає. Щас лусне. Ну нічого. Так, далі у нас, дивіться, Тайзен Холо енергії. У них окремий холо вигляд. Далі тут раритет. Неймовірний раритет. Power Plant. Mid Cornet. Он Розе, это, Mountain Coronet, чи як воно. Розе Tower. Молочко, блядь! Момомілки, це, до речі, пікачушна версія двадцять шість тридцять і один тридцять, це рідкісні. І це ще звідси Pokemon Collector, також двадцять два тридцять. Аракава. Краванант. Підов, дивіться, який прикольний. Pokemon Go Bibarel.
Он, дивіться, медитує, Meditite. Сідоти. Он Snorlax Doll. Боже, мені ж рот. Puzzle of Time. Колекцію всяких дивностей. Fairy Garden. Он, дивіться, якась магматична штука. Он арена. Ще. Це колекція. Це збільшиться наша колекція мікростадіонів. Айрантон. Да, це загублена, е, як вона називається, скам'янілість. Це цього аеродактиля наче. Но він не дракон. Може, не аеродактиля, це таємничого істоти. Їх дві штуки. Одна в скам'янілості йде, інша кудись. Там я взагалі три чи чотири хотів, але я вже не пам'ятаю, куди що. Вела Volcano Park, Lavender Town, Dusk Stone, Dust Island. Он Дадзьорас, Power Plant, тут Запдос водиться, до речі. Blizzard Town, Брок, Гімброка, он гриби, Rose Tower ще одна, це іншого сету. Отут брат живе цієї Марні. Дивіться, гарячі е, ці джерела. Такий стадіон. Ось таке, таке. Опана! Антикваріатні. Покедекс! Це New Покедекс. Він вже не New Покедекс, а вже старьо. Ось такий шарм. Ягідка пам'яті. Дивіться, яка прикраса. Ще якийсь шарм. Галисія стадіон. Ще стадіон. Галактика Шк'ю стадіон. Покедекс, до речі, у нього версія, можете побачити, Handy дев'ятсот десять A S. Burner Tower. Покедекс ще такий. Skyward Bridge. Twist Mountain. Asperia City Gym. Plasma Frigate. Burbank City Gum. Frozen City. Fairy Garden. Hardy Charm. Shadow Circle. Он дивіться, Електри... Electivire. Fighting Stadium. Training Center. Steel Shelter. Ще одна якась штука. Silent Lab. Мега Turbo. Мега Турбо. І Піджота. Це рідкісна штука. Звідки він тут? І навіщо? <laughs> Ніхто не знає. Ну, Піджота дуже рідкісний. Десь Володимир його пробив. Так, тут у нас, я не знаю, що це, але у нас багато приїхало кодів. Давайте по традиції. Раз код. Black Bolt. Два. Три. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І вам навіть Elite Trainer Box. Що вітаю вас з цим. Хто встиг, той встиг. Так, і щось тут приїхало під саме кінець. Так, воно японське. Щось неймовірне. Ну, давайте думати. Давайте по чуть-чуть. Хто знає японський? Угу. Нічого не понятно. <gasps> Кофебос. Вау. Ще кофебос. Два кофебоса. Вау. Вони ще й сілдові. Вау. Він, до речі, кофебос це в прямому, бачите, і кофебос, і бос з кофе. Їх дві штучки. Ну, неймовірно. Ну що, Сквиртл, блядь? Стояк должен у тебя Сквиртл быть постійно. Від таких карт. Так що, велике дякую за посилку, за подарунки. Це, звісно, хохма. Ну що ж, це треба буде відкрити тоді на каналі. І ще щось. Щоб вже оправдати його відкриття. Так що, дякую, що подивилися, дякую за подарунки. До нових зустрічей. Пока-пока.